Привіт, це ICOOLA.
І в цьому відео ми хочемо показати нас трушних і навалити трохи крінжа, як новорічний подарунок.
Подарунок насправді такий собі, але розпаковуємо. Ви теж, звісно, так повсідались на вас дивитись, просто не дивитись просто нереально, типу.
Все тихенько, ти все тихенько, дивись.
В цьому році ми не соромились,
Та чо?
були в різних амплуа
Що я маю говорити? Блять. Я забув слова.
Та не їби. Ми всюди є. Вайкула, бля.
і не боялись пробувати нове.
Гігабайт. Але за 610 буде вже за 610. Чекай.
14-й iPhone. Мать моя женщина.
Це ж купили вже 14-й iPhone, і я такий кажу. І не почав впарювати вам якусь фігню. <laughs> Чекай, це не так. Все, тихо, тихо.
Не завжди все вдавалось першого разу.
Фото мають бути. Фото мають бути нормальними, нерозмитими, якісними. Ні.
Навіть частіше не вдавалось. Буде перешкоджати тому.
Молодець. Заебись.
Якомога більше дій. <clears throat> Пробуйте виконати якомога більше дій, які ми вам... <clears throat> Ну а поки Ярик зайнятий, тому скажу я. Спробуйте виконати якомога більше дій, які ми вам покажемо у цьому відео. І вам та...
Але потім все нарешті виходило сильніше. Зразу скажу, забудьте про вологі серветки, тому що сухий... Блядь. Сухий корм. Зразу скажу, забудьте про... Виключно сухою ганчіркою.
І ми раді вам показати всі наші моменти, які не увійшли у відео.
На перевірку.
Ярик, бля, не стукай по столі. Два рази йобнув.
Якщо iPhone якимось... Що таке?
Падає картопля.
А.
Освітніх шкіл, приватних будинків. <laughs> Приватних Я знаю.
<laughs> Слава Україні, надо?
Ні, просто думаю, це типа.
Пляшки з спиртним ми відкриваємо не тільки під час написання цього сценарію, але і у кадрі.
А одну так і не відкрили. Воно не йде, блядь. Воно просто не йде, ну. Давай ще раз. Сука. Ну, блядь. Хуй там, розумієш?
Сука, я тебе зараз угандошу, йобана ти бутилка, блядь.
Тому в новому році ми бажаємо вам, щоб ваш рік був веселим і всі пляшки відкривались самі.
Ну ти ще забув за селфі мами. Блядь. Ти ще забув за селфі мами? Блядь.
Ти своєю мамкою вже задовбав.
В цьому році ми вчили дуже багато тексту, і не всі фрази давалися нам легко, а деякі так і не дались.
Пилюка. Досить розповсюджена причина.
Пилюка. Пилюля.
Пилюка.
Ти все?
Ні. Тихо. Пилюка. Пилюка. Паляниця. Пилюка. Досить розповсюджена причина тихого звучання. Забита речова решітка. Речова решітка.
Ми пробували кликати логопеда на зйомки, але він так і не прийшов.
Причина в забрудненні звуковій решітка. Да-да. Давай. Все, зараз їбану, пізда. Да, єбай, давай.
Та нахуя мені в камеру, я на тебе дивлюсь.
Пилюка. Розповсюджена причина, чого Ярик де долбойоб, блядь. Пилюка. Дуже розповсюджена причина забиття динаміка. Причина слухова решітка. Блядь. Пилюка. Досить розповсюджена причина забиття слухового. Пилюка. Досить звук.
Чесно кажучи, ми не завжди по-справжньому сміємось в кадрі, але потім сміємось так, що треба вийти подихати повітрям.
Страшенно лаялись, але потім згадували, що нас дивляться діти.
Та йоб твою мать!
Тих, не тряси столом, Ярик.
Та блядь, та це єдине, що ти мішає нам, чи що, я не розумію.
Тихенько. Чекай, чекай, так. Ти куди? Ти дуже далеко зайшов, я ж не сказав, що.
Ні.
Я маю казати, і вам скажу точно вартість телефону.
Я вже це замість тебе сказав, все.
А, угу.
Бо ти.
І що я маю казати зараз?
Ні, все, ти вже йдеш нахуй.
А потім Настя на монтажі лаялась, бо вирізали нашу лайку.
І взагалі на зйомках часто відбувались паранормальні речі.
Але потім все повертається в норму, бо ми згадуємо для чого.
А точніше, для кого ми це робимо.
Для вас, наші айколенятка. З
З
З Новим
Новим
Новим роком!
роком!
роком!